Вітаю вас, мої маленькі фізкультурники! На цьому тижні нас чекає велике козацьке свято, свято Покрови. І я пропоную вам сьогодні зробити козацьку розминку.
Кроком руш. Руки на пояс поставили і почергово піднімаємо вгору ручки і опускаємо.
А ми славні козаки, маєм вуса ось які, маєм шаблю на запас, не злякає ворог нас.
Руки на поясі, полуприсід, ручки в сторони.
А ми силоньку свою, та й покажем у бою.
А тепер виставляємо ніжку, піднімаючи високо і згибаючи її в колінах.
Ми завзяті вояки, запорожці козаки.
Покажемо свою силу, руки до плечей. Ручки на поясі і полуприсід з поворотами тулуба.
Ой, дівчатонька, хоч раз подивіться ви на нас, ми ж найкращі парубки, запорожці козаки.
І випади робимо в сторону. І ручки полочкою перед собою, і пострибали, викидаючи ніжки. Вправа на дихання показали, які ми силачі вдихнули і видихнули. Молодці, малята! Будьте здорові!